Як не допустити розкрадання або нецільового використання коштів, що надходять на відбудову Чернігівщини? У боротьбі з корупцією чернігівським активістам пропонує допомогу всеукраїнська експертна організація StateWatch. Це і юридична підтримка, і постійний контакт із правоохоронними структурами.
Аналітичний центр StateWatch, ми працюємо на національному рівні. Наша мета – це комунікація, власне, з органами влади тих проблем, які виникають у регіонах, і тому ми відкриті до всієї інформації, яка є у активістів на місцях, тому що саме вони бачать на власні очі, як відбувається відбудова за міжнародні кошти і за бюджетні кошти. Тобто саме от мешканці Чернігова активні можуть піти і подивитися, що в них відбудовують, що не відбудовують, чи вкладаються в строки проєкту, чи не вкладаються, хто відбудовує, за яким принципом були відібрані підрядники, і можуть вже комунікувати з нашим аналітичним центром цю інформацію, тому що саме ми є в Києві, ми входимо в антикорупційну раду при Міністерстві відновлення, ми входимо в антикорупційну раду при Агентстві відновлення і можемо це безпосередньо чиновникам доносити інформацію, що відбувається в регіонах.
Гліб Канєвський та Олександр Лємєнов, представники організації StateWatch, мають багаторічний досвід громадської антикорупційної діяльності. Отже, вони поділилися цим досвідом під час візиту до Чернігова. Візит є частиною проєкту «Платформа громадської участі у відбудові Чернігова», що реалізовується центром «Доброчин».
Зараз дуже скрутний час, і кожна копійка, яка буде йти не туди, куди потрібно, це буде винята з кармана пенсіонера, постраждалого, переселенця, військового, родини загиблих. Зараз держава відкриває програми для відновлення житла, зараз компенсує витрати переселенцям, і тому кожна копійка має бути врахована.
Ми хочемо віднайти активних людей, які захочуть займатися цим або брати активну участь у відновленні, і ми допоможемо їм з цим, і ми зможемо їх супроводжувати. Тобто ми шукаємо собі партнерів, які можуть розширити коло нашої діяльності і посилити саме відслідковування за коштами, які будуть приходити і вже надходять на відбудову. Тому потрібно знати, де шукати, висвітлювати, і тоді буде, я дуже сподіваюся, що в нас корупції під час відновлення буде набагато менше.